На цьому комбайні лічно працюю тринадцятий сезон. Працював на Ниві, на Доні, на Єнісеї. Он прильот це тут, а ми самі з Краснопілля, там у нас дуже.
Анатолій Янков – комбайнер із понад тридцятирічним досвідом. Чоловік розповідає, зернові попри негоду і постійні ризики вродили добре. Проте скільки часу нині проводить у полі, каже.
З утра, як кажуть, і до пізнього вечора. Хороше поле ось де, красиве, чисто, все нормально.
Є, ну, да, діло просто.
шістдесятип'ятирічний водій Олексій Міщенко до вторгнення також проживав у Краснопіллі.
Кулі прилітали рядом. Пиль піднімали під ногами.
Після влучання в будинок змушений був переїхати, та й тут, каже, обстріли не залишають.
Коли сіяли, а, ну там чи ні, десь до, на тій стороні сою, да, навіть в поле і пулі прилітали. Було й таке, бросали роботу, тікали. Пулі прилітали рядом. Пиль піднімали під ногами, коротше, так. Було і таке. А сюди прийшов, треба працювати для того, щоб треба за квартиру заплатити, комуналку заплатити, сім'ю прокормити.
За словами виконуючого обов'язки директора Інституту сільського господарства Північного Сходу НААН України Віталія Кабанця, цьогоріч на тутешніх полях шістдесят шість гектарів озимої пшениці. Через дощі, говорить, жнива трохи затримались.
Дощова погода, яка мала місце останній тиждень, дещо зробили паузу у збиранні і, можна сказати, зараз от буквально, я думаю, що сьогодні-завтра повноцінна область приступить до жнив пшениці озимої.
Науковець Володимир Шахов спеціальним приладом вимірює вологу.
Вологість зерна складає десь чотирнадцять-чотирнадцять з половиною відсотків. Ми тільки почали жнивувати, але ми бачимо, яка прекрасна погода, вітерець, буде підсушуватися з, з хвилини на хвилину, додаватися підсушування. І ми вважаємо, що сьогодні вже можна в цю годину починати збирання, продовжувати збирання. Норма товарного зерна чотирнадцять відсотків, а насінневого зерна до п'ятнадцяти відсотків.
Перші результати жнивої кампанії обнадійливі, додає заступник директора з наукової роботи Микола Собко.
За п'ять тонн пшениці середній врожай по області має бути. Ну це знову ж таки приблизно десять, дванадцять, можливо п'ятнадцять відсотків менше, ніж минулого року. Ну цілком пристойний, хороший урожай, який дасть можливість бути коморам повними. Наші перші обмолоти насінницьких ділянок деяких сортів пшениці показують е, хороші цифри. Зокрема, Богдани, сорту Богдани еліти сім і дві десятих тонни з гектара. Це, на мій погляд, як насінневого матеріалу, це достатньо хороший врожай. Інші сорти також приблизно на такому рівні. Клята війна і на наших полях ось комбайн збирає, і ми дивимось, то там дрон упав із згорівшого, ще коли пшениця була зелена, три, шість, десять квадратних метрів, коли той дрон клятий горів чи догорав. І таких п'ятин багато.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, загалом цього року посівна площа в області становить один мільйон двадцять п'ять тисяч гектарів. Під ранні сільськогосподарські культури відведено двісті тридцять шість тисяч гектарів. Це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж торік.
Скоротилися посівні площі під озимим житом, ярою пшеницею, вівсом на третину. Решта ранньої зернової групи – це в межах трьох-десяти відсотків. Загальні площі по ранній зерновій групі є меншими суттєво порівнюючи із попереднім роком. Маємо врожайність вищу порівнюючи з минулим роком. Пшениця цьогоріч маємо врожайність шістдесят п'ять центнерів з гектара, тоді як в минулому році вона була на десять центнерів з гектара нижчою. Ячмінь – це понад п'ятдесят центнерів з гектара, в минулому році це сорок п'ять центнерів з гектара. Горох збирають понад тридцять центнерів з гектара, тоді як в минулому році було на три центри з гектара менше.
Через те, що частина території замінована або в зоні бойових дій, це унеможливлює сільськогосподарську діяльність, розповів посадовець. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.